Герда, стафтер'єр, три роки, з потребою навчатися. А взагалі мені потрібно було в відрядження поїхати. І я шукала, ну, щоб вона десь зупинилася на перетримку. А, а тут натрапилася на сайт, де ще навчають собак. А, через інтернет, через е, месенджер і інстаграм спілкування, тому що я була за кордоном. Ну, сам, саме найбільше навчання і відносини до собаки. Були. У нас дівчина, вона м, така дуже вразлива, вона дуже звикає, не так, як би сказати, не до всіх. Вона привикла, щоб разом ми тільки з нею завжди були. Да, вона до людини, більше до людини підход знаходила. Вона у нас дуже така м, м'яка дівчина. А сі- зівпало, да, також. А очікувала, ну, я так зрозуміла, що мені більш, мені треба більш навчатися, ніж е, Герді. <laughs> Підход знаходити до собаки. Я в перший раз, і я ще не встигла все зрозуміти, що, як і де, і тому я не можу щось м, підсказати або щось порекомендувати. А я вже рекомендую вас. <laughs> Я так розумію, що так.